У Чернівцях невідомі вчинили стрілянину на міському пляжі. Учора близько п'ятої години вечора більше десяти молодиків приїхали на пляж і прострелили ногу підприємцю, що мав там невеликий бізнес. Увечері того самого дня поліція затримала п'ятьох спортсменів-боксерів, нібито причетних до нападу, проте майже відразу відпустила. Як усе було, знає Олег Тудан.
Стрілянина на міському пляжі сталася по обіді, у час, коли тут за хорошої погоди чимало відпочиваючих. Очевидці кажуть, зненацька під'їхало кілька автівок, з них вийшли люди зі зброєю. Один з них поцілив у власника батута. Свідки вчорашньої події неохоче говорять на камеру. Кажуть, шоковані поведінкою молодиків, які зброю навіть не намагалися сховати.
Они бандой приехали, они были все с, пи- с пистолетами. У двоих было сзади пистолеты, а у остальных были вот тут, э, в, боже, в кобуре пистолеты.
Чоловік, в якого поцілили, власник пляжного атракціону. На батуті саме бавилися двоє його дітей, як на нього накинулися молодики.
Потерпевший, он просто, ну, стоял, э, разговаривал по телефону. Они подошли и начали сразу же крыть матом, именно таким, что и дети слышали. Кинул просто бутылка, и бутылка упала. Сюда она там сбоку стояла. Бутылка отпала, пригнулся, встал в сторону. Сразу пострел.
Постраждалий зараз перебуває у лікарні і відмовляється спілкуватися з журналістами. Невідомі прострілили чоловікові ногу. Вже за декілька годин в одній зі спортивних шкіл міста спецпідрозділ «Сокіл» затримав п'ятьох тренерів з боксу. Проте під натиском їх дружин та свідків затриманих відпустили. У поліції інформацію про причетність спортсменів до стрілянини не підтверджують, але й не спростовують.
За інформацією, яка надійшла до нас, то фактично особи, які були на пляжі і могли бути причетними, перебували в тому приміщенні. Повністю весь, скажімо, комплекс заходів, який проводився, підстави і так далі, це все прокоментую вам слідчий підрозділ після того, як оголосять підозри.
Самі ж боксери звинувачення відкидають. Кажуть, мають алібі, цілий день тренували дітей.
Целый день здесь о каких-то стрельбах, где там, что там было, я не владею информацией вообще.
А шістдесятирічний тренер Василь Ротар збирається позиватися проти поліцейських. Каже, під час затримання йому зламали ребро.
Били, я говорю: уважаемый, что вы делаете? Я был опер- оперирован, я говорю, мне это, никаких, это, чем больше вопросов задавал, тем больше били.
Утім, свідки кажуть, троє з п'яти затриманих спортсменів дійсно були на пляжі під час стрілянини у компанії помічника депутата міської ради. Причиною нападу називають конфлікт навколо бізнесу потерпілого.
Я прекрасно их помню, потому что я видела на вывесках, на плакатах. И я помню вот этого Загурского и Паладина я видела. Как бы я могу конкретно сказать, что действительно они были со своими бандами.
У поліції пообіцяли найближчим часом оприлюднити інформацію про особу, яка стріляла у підприємця. Водночас у прокуратурі перевірять законність дій спецпідрозділу під час затримання. Олег Тудан, Олександр Губін, Чернівці, СПЕЦКОР, два плюс два.